Вас вітає платформа WeStudy. В цьому відео ми розберемо, як створити Email розсилку. Для того, щоб створити Email розсилку, натискаємо вкладинку «Розсилка». Далі натискаємо «Створити розсилку». Обираємо назву розсилки. Зверніть увагу, що ця назва буде темою для майбутнього листа, який отримують ваші клієнти. Натискаємо «Зберегти». Натискаємо на створений шаблон розсилки. Обираємо отримувачів листа. Всі користувачі, всі клієнти, всі менеджери або підписники конкретного курсу. Натискаємо «Зберегти». Переходимо до редагування шаблону листа. Можна обрати фон листа, ввести контактну інформацію інфобізнесу, телефон, пошту, адресу. Лист може складатися із одного або декількох блоків. Кожен блок може поділятися на колонки від однієї до трьох. В ньому можна обирати кольорову гамму. В блоці можна додавати елементи: заголовок, текст, зображення, кнопка. Зверніть увагу, що деякі поштові сервіси обрізають листи із зображенням великих розмірів, і такий лист буде відображатися отримувачу без зображення. Щоб уникнути цього, намагайтесь завантажувати зображення маленьких розмірів, близько 50 кБ. При натисканні на елемент чи блок в меню можна здійснювати редагування або видалення. Натискаємо «Зберегти» та повертаємося в попереднє меню. Натискаємо «Опублікувати». Конструктор розсилок дозволяє відслідковувати, скільки листів було доставлено і скільки посилань було відкрито. Наші вітання! Ви зробили свою першу Email розсилку в платформі WeStudy.